На останній зустрічі НАТО у Брюсселі генеральний секретар Єнс Столтенберг запропонував створити фонд для довготривалої допомоги Україні у розмірі сто сім мільярдів доларів.
Today, allies have agreed.
Сьогодні союзники погодилися просуватися вперед у плануванні посилення ролі НАТО в координації допомоги з питань безпеки та навчання. Деталі будуть повідомлені протягом наступних тижнів, але не сумнівайтесь, Україна може розраховувати на підтримку НАТО зараз і надовго.
Військова підтримка НАТО вже значно допомогла Україні. Рік тому члени НАТО, Польща та Словаччина передали Україні більшість своїх винищувачів Міг двадцять дев'ять. Полковник Євген Булацик, ветеран, командир сьомої бригади тактичної авіації В П С, каже, що західна допомога дозволила українцям модернізувати свій застарілий повітряний флот.
Чим нам допомогли західні партнери, ми переконалися, що ця зброя далекобійна і в рази, в рази точніше і ефективніше за радянські. Ми надіємося, що їх поєднання дасть нам шанс на виживання і навіть перемогу.
Після адаптації українських літаків до західних систем озброєння вони стають ефективним засобом нанесення ударів по цілях супротивника. Євген Булацик наголошує на необхідності збільшення поставок боєприпасів і сподівається на швидке надходження літаків еф шістнадцять в Україну.
До нас було два приходи. Цей паритет, цю безпеку нам зможуть забезпечити майбутнє еф шістнадцять і комплексне поєднання можливостей літаків західного зразка з нашим старим досить дасть велику потугу і більше можливостей для ефективної протидії повітряним силам Російської Федерації.
Пілот Андрій, який не називає своє прізвище з міркувань безпеки, до війни був цивільним льотчиком. Свій останній політ на Airbus він здійснив лише за чотири дні до повномасштабного вторгнення. Зараз він щодня виконує військові завдання.
The vast majority of our flights
Протягом більшості польотів ми використовуємо крилаті ракети, такі як Storm Shadow, Scalp, і ми очікуємо Таурус, тому що це більш ефективна, сучасна, точна зброя, яка допомагає нам вражати важливіші та цінніші цілі наших ворогів.
targets of our enemy.
Пілоти висловлюють упевненість, що за допомогою військових поставок НАТО українські військово-повітряні сили зможуть змінити ситуацію на полі бою.
Допомога, ну, якби по всім напрямкам. Від озброєння до, ну, фінансова підтримка, до хтось може надати боєприпаси, зброю, хтось може надати, ну, може і тільки продати. Це все нам, нам все зараз потрібно. Ми не просимо, щоб нам це давали. Ми готові Якби там в кредити чи в ще в якісь, ми готові на будь-яку допомогу. І ми, українці, чесний народ, рано чи пізно ми віддамо. Дайте нам час, ми то все відпрацюємо, ми повернемо всі борги, ми віддамо сторицею. Дайте нам право захистити своє, нам чужого не треба. Ми захистимо своє, і ми відновимо економіку, і ми віддамо всі борги, хто нам що колись давав. Але в нашій особі будь-яка країна, будь-яка організація отримає дуже сильного вольового партнера у всіх своїх справах. І вона може завжди буде надіятись на плече України у будь-яких бідах, негараздах чи катаклізмах, чи всьому.
А поки Україна воює усіма можливими засобами і просить запрошення до НАТО. Альянс, який нещодавно поповнився Фінляндією та Швецією, каже, що двері для України відчинені, але наразі там не готові надіслати запрошення Україні приєднатись до НАТО. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Старокостянтинів, Україна.